Ми мали небагато, поки Збройні сили боронили нашу землю, ми мали голос. Ми мали голос і розуміли, що це перше, що ми маємо робити. Робити так, щоб весь світ чув і знав про ці злочини. Ми, власне, сьогодні збираємося напередодні дев'ятнадцятого червня, Міжнародного дня боротьби із сексуальним насильством у війні. І це не просто дата, це дата, в яку вперше в дві тисячі восьмому році була ухвалена резолюція Ради безпеки ООН про те, що сексуальне насильство є зброєю війни. Ми навіть не могли собі уявити, що насправді відчуємо це на нашій землі, побачимо це в очах наших громадян. З перших днів війни ми розуміли, що першою основною тактикою Російської Федерації є терор проти цивільного населення. З кожним звільненим клаптиком української землі ми чули про спочатку поодинокі випадки сексуального насильства. Далі це було кілька сотень зафіксованих випадків сексуального насильства правоохоронними органами, а сьогодні ми вже точно знаємо, що їх дуже багато. Ще наприкінці травня, коли в Україні перебувала спецпредставниця ООН, вона чітко заявила це і згодом відобразила в офіційних звітах, що злочини Російської Федерації є не поодинокими ексцесами війни. Це є дії, вчинені за керівництвом, це є частиною тактики війни. Також ми почули і дізналися про те, що сексуальне насильство є найбільш тихим і, як би це жахливо не звучало, найдешевшим злочином проти цивільного населення, злочином, про який не говорять, злочином, про який іноді не хочуть чути. Сьогодні ми також знаходимося в ситуації, коли ми зробили багато, щоб всі були почуті. Ми знаємо, що не кожен готовий свідчити, але кожен потребує допомоги, кожен зобов'язаний її отримати, кожен має бути почутим. Ми дуже багато зусиль доклали для того, щоб залучити фахівців з відповідною кваліфікацією. Обсяг цих злочинів далекий від того, щоб ми могли сказати, що ми можемо надати всю необхідну допомогу. Ми шукали співробітників правоохоронних органів, в соцслужбах, в місцевій владі, серед волонтерів, міжнародних організацій, міжнародних гуманітарних організацій, які працювали і набували досвід в інших зонах, де відбувались військові дії.
Я хочу подякувати нашій правоохоронній системі, правоохоронним органам за те, що була пріоритизована робота щодо розслідування цих злочинів. Я хочу подякувати пані Олені за те, що ми разом не мовчали. Це був наш голос, який був важливий. І цей голос був почутий. Влітку минулого року ми відкрили перший центр допомоги врятованих. Сьогодні ми маємо одинадцять таких острівців безпеки, куди може звернутись кожен з будь-якого питання, отримати будь-яку допомогу і не залишитись наодинці із своїм горем. Робота цих центрів дала нам зрозуміти кілька важливих речей. Перше, що потребують люди, це інформація. Навіть якщо це не самі жертви, якщо це є члени їхніх родин, якщо це є свідки цих злочинів. І ми дуже вдячні за те, що така інформація надається, і тисячі і тисячі громадян її мають. Ми запустили платформу допомоги врятованим, яка дає можливість конфіденційно, безкоштовно отримати інформацію про будь-які доступні сервіси. Але є пріоритети, над якими ми працюємо зараз. Ми розуміємо, що відповідальність Російської Федерації незворотня, але вона настане не сьогодні і навіть не завтра. Російська Федерація має платити за ті злочини, які скоєні на території України. Але це також буде не сьогодні. І тому ми говоримо сьогодні про проміжні репарації, механізм, який дозволяє Україні зараз забезпечити допомогу тим громадянам, які його потребують. Сьогодні такі репарації вже частково здійснюються. Це і відновлення житла, відновлення критичної інфраструктури, фінансова допомога внутрішньо переміщеним особам. Це все допомога і підтримка держави, яка забезпечується зараз, але яка буде сплачена Російською Федерацією потім. Ми так само говоримо зараз про проміжні репарації, репарації і для громадян України, які стали жертвами насильства, які стали жертвами сексуального насильства. Звичайно, ми розуміємо, що наших зусиль недостатньо. Далеко не кожного почули ми, далеко не кожен ще звернувся до нас. І сьогодні присутні тут, кожен з вас має можливість долучитись до роботи з підтримки наших громадян, які її потребують.
Я дуже прошу нас не збавляти темп. чотириста сімдесят сьомий день повномасштабної війни. Злочинів не стало менше. Стало менше окупованих територій, їх буде ще менше. У нас буде ще більше викликів. Ми маємо залишатись сконцентрованими. І як би нам всім не було болісно, потрібно відкривати правду світу про ці злочини. Правду, яка подекуди схована глибоко в архівах нашої пам'яті. Як у цих конвертах, які ви всі маєте перед собою. Я прошу їх відкрити.
Дуже дякую, що вкотре запрошена на подію, яка має своєю ціллю максимальний розголос того, що відбувається в Україні в сфері саме цих страшних злочинів проти людей. Я хотіла спочатку розпочати з того, що а, наголосити на тому, що кожного разу, коли ми дійсно відкриваємо для себе, наші військові звільняють нові території, ми відкриваємо для себе цілу безодню страшних злочинів, що залишають за собою окупанти. Щонайменше сто дев'яносто п'ять випадків сексуального насильства зараз є в Генеральної прокуратури. І уявіть собі, що більшість із них, шістдесят вісім, це тільки Херсонщина. На другому місці Київщина, на третьому Донеччина. Тобто ми можемо зробити висновок, що місце, де довше були окупанти, там страждає набагато, набагато більше людей. Про те, що це свідомий е, військовий злочин, каже те також, яка різноманітність, скажімо так, вправ використана окупантами щодо наших людей. Це не тільки гвалтування, це сексуальні злочини, а, такі як тортури, особливо до чоловіків. Це не може бути просто якесь збочення поодиноке, це не може бути якийсь перехил, що не догляділи, наприклад, командири. Ні, командири догляділи, командири дали а, чіткий знак того, що це робити можна. І е, свідчення постраждалих кажуть про те, що в багатьох випадках вони чули під час гвалтування: ти народиш дитину, і вона буде росіянином, вас тут не буде. Тому це ще один доказ того, що це геноцидна політика. Вони прийшли для, е, сюди не для того, що вони проголошують, вони прийшли сюди для того, щоб нас тут не було. Це їх основна задача. І найстрашніше, що цей злочин не вбиває одразу як ракети або кулі. Цей злочин і фізичний, і психологічний одночасно. І людина, яка постраждала від цього злочину, буде нести, нести е, наслідки з собою все життя. І це, е, знаєте, має такий особливо жахливий характер, тому що страждає ж не тільки ця людина, яка постраждала, страждає вся, вся її родина. Ніхто не буде не зачіплений а, цим злочином, якщо цей злочин стався навколо нього. Тому максимальний розголос на цьому етапі – це те, що ми маємо робити. Я не вірю, що це може зупинити багатьох з них від їхніх дій, але, можливо, когось це може зупинити все ж таки, тому що вони будуть знати, що їх будуть шукати, їх будуть намагатися знайти, і вони будуть нести покарання, якщо не через рік, не через два, через десять-п'ятнадцять років, як через п'ятдесят, їх все одно будуть шукати, як з нацистськими а, злодіями після Другої світової. Їх шукали по всьому світові і знаходили. І я впевнена, що ми побачимо ще з вами художні стрічки про те, як їх знаходили і вони були знищені. Тому наше завдання зараз дійсно максимально розголошувати. І я б хотіла наголосити на тому, що має робити наше суспільство, тобто кожен із нас. Пам'ятати про те, що в будь-якому випадку жертва – це жертва, і вона ніколи не може бути винна. Тому що, на жаль, все одно в суспільстві існує ця стигма. І е, коли ми обговорюємо е, навіть такі злочини в мирному житті, поодинокі слова про те, що про довжину спідниці все ще можна почути. Такого не може бути. Ми не маємо давати е, жертвам навіть шансу сумніватися, що вони будуть прийняті. Тому що сприйняття – це перший крок до того, що людина відкриється, що людина буде спокійною. І перший крок для її психологічного відновлення. Тому від кожного з нас зараз залежить бути... Кожен з нас може почути таку історію, і кожен з нас має правильно на неї реагувати. Не агресивно, не піддавати сумніву, не відсторонятися, не жахатися цих історій, намагатися якомога більше постраждалих привести до спеціалістів, які їм можуть допомогти. До речі, хотіла згадати, що, на жаль, сьогодні з нами немає, ну, наприклад, людини, яку я знаю особисто, Надя Мурад. Тому що е, це жінка, яка стала також жертвою сексуального насильства, вона в сексуальному рабстві була в інших терористів сучасного світу, в ІДІЛ. І після того, як вона змогла е, отримати свою е, свободу, вона очолила великий е, рух проти сексуального насильства е, під час конфліктів. І створений саме завдяки їй такий спеціальний кодекс Мурад. Це кодекс, яким користуються Спеціалісти з розслідувань етичний кодекс, як поводитися з жертвою, щоб вона не отримувала додаткового стресового навантаження під час слідчих дій. І я щаслива, що в Україні цей кодекс вже використовується. Ми будемо сподіватися, що якомога більше спеціалістів будуть долучатися до роботи з цим кодексом. І я впевнена, що ось якщо з боку держави буде така планова, планомірна робота по тому, щоб зробити процес розслідування більш етичним, гуманним і комфортним для жертви, а з боку суспільства ми будемо сприймати, підтримувати і підштовхувати до того, щоб людина йшла і розмовляла, і говорила про це, ми будемо мати спочатку, на жаль, величезну кількість страшних історій, але, на щастя, потім величезну кількість, ще більшу кількість щасливих закінчень цих історій.
Перші місяці повномасштабного вторгнення слідчі та прокурори стикнулися з тією ситуацією, що попри широкий суспільний розголос щодо теми сексуального насильства під час агресії, під час війни, офіційних повідомлень про такі злочини практично не надходило. Їх було дуже мало. Тоді з ініціативи прокурорів, слідчих, представників громадянського суспільства ми почали змінювати підходи, шукати, як все ж таки забезпечити тим, хто постраждав, доступ до правосуддя, доступ до справедливості. І одним із е, цих напрямів стало формування мобільних груп слідчих та прокурорів, які виїжджали на звільнені території і працювали дещо так проактивно. Коли я розпочав свою роботу, це було кінець липня минулого року, як генеральний прокурор, у нас було зареєстровано десь більше сорока випадків. Зараз, як ви вже зазначили, їх около двохсот. І у нас деякий час, ну, не змінювалось це число, поки ми не е, підійшли до звільнення Харківщини, після цього Херсонщини.
І тоді ми підготувалися до цього. Вже в вересні минулого року я створив спеціальне управління з питань щодо секс... розслідування злочинів сексуального насильства під час війни, яке діє в департаменті щодо розслідування воєнних злочинів Офісі Генерального прокурора. Тобто це була спеціалізація. І е, колеги, які почали роботу в цьому управлінні, вони вже підготувалися до того, щоб в составі, в складі мобільних груп виїжджати на місця в деокупованій території. Як це відбувалося? Ми знаємо, що першими після військових до людей йдуть, зазвичай це Національна поліція. І колеги, які практично будинок за будинком, квартира за квартирою, вони е, спілкуються з людьми. Коли від людей е, є певна, була певна інформація щодо них самих, е, і це стосується не тільки жертв сексуального насильства, а будь-яких постраждалих від воєнних злочинів, безумовно, тоді представники Національної поліції розпочинають роботу, долучають прокурорів, і, але і, і, і ця робота щодо розслідування конкретних воєнних злочинів, вона, ну, проходить в такому стандартному режимі. Але бувала ситуація, коли вони говорили, знаєте, а ми знаємо, що, мабуть, там за такою адресою проживає людина, щодо якої ми чули, або ми знаємо, або ми бачили, бо відбувалося сексуальне насильство. І тоді, коли ми отримували таку інформацію, ми розуміли, що не всі постраждалі готові самостійно е, про це заявити, то оці мобільні групи, які складалися з слідчих е, Національної поліції, Служби безпеки та прокурорів, вони потім виїжджали і, маючи певний досвід і певні навички спілкування, комунікації з такими постраждалими, вони їх, ну, виводили на те, що люди почали говорити. Тому от ця дуже сенситивність цієї комунікації, потреба в тому, щоб спеціалісти, як слідчі, так і прокурори, вони володіли спеціальними навичками комунікації, щоб в них було терпіння, щоб була повага до людини, до її гідності. Це дуже важливо. І тоді ми стали розуміти, що більше і більше випадків, щодо яких ми маємо інформацію, можемо проводити певне, певне розслідування. Тому Оця зміна підходів, спеціалізація, яку ми утворили на рівні Офісу Генерального прокурора, це дуже допомогло. В цьому нам дуже допомагали наші партнери. Вже згадали про, пані Ольга згадала про Прамілу Паттен, ми в постійному контакті з нею, і її поради були дуже цінними. Її е, поради, в тому числі, як е, координувати цю роботу, як е, тренувати е, прокурорів та слідчих. Це нам дуже допомагало. Ну і е, пані Олена вже згадала Надію Мурад. Е, я дуже вдячний пані Олені за те, що ми, коли була Надія Мурад в Києві, мав можливість особисто поспілкуватися, ми разом спілкувалися. І вже в, наприкінці вересня минулого року було прийнято рішення, що саме принципи Кодексу Мурад будуть закладені в основу нашої роботи. Не просто як е, елементи е, тренінгу для, майбут... для, для прокурорів та слідчих, а ми це зробили на е, офіційному рівні. Е, в стратегію розвитку прокуратури, який є, є, є це офіційний документ, основоположний документ діяльності всієї прокуратури, ми заклали підходи, які зазначені саме в кодексі е, Мурад. Е, ну, повна назва – це глобальний кодекс поведінки щодо збору інформації про сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом. І я хочу ще раз нагадати про ці підходи. Це, да, хорошо.
Якщо можна коротко, так, будь ласка.
Це поінформована згода, це гарантія повної конфіденційності і навіть зміна місця проживання, це можливість обрати, якої статі буде представник органів правосуддя, з яким буде відбуватися комунікація. Це обмеження кількості допитів. Ми хочемо, щоб їх було, ну, один, два, не більше. Краще, щоб, краще, щоб це був тільки один.
Мінімально необхідна кількість, так.
Це спеціалізація та спеціальна підготовка прокурорів та слідчих і можливість закритих судових засідань на прохання постраждалої особи і забезпечення доступу до психологічної, медичної, медичної та іншої допомоги. Крім того, хотів би зазначити, що ми постійно е, спілкуємось і співпрацюємо з е, громадським сектором. В нас є міжвідомча група експертів, до якої входить сорок п'ять громадських організацій, в тому числі п'ятнадцять з яких мають іноземний елемент або є іноземними. У нас є постійна співпраця з законодавцем. Е, Представники Верховної Ради, ми знаємо, що є тимчасова слідча комісія. Сьогодні з нами Марина Бардіна, народна депутатка, яка є ініціатором розроблення законопроекту про внесення змін до Кримінально-процесуального кодексу щодо удосконалення порядку здійснення судового розслідування та судово, досудового розслідування та судового розгляду упровадження про такі злочини. Тобто спів, постійна співпраця також з урядом. Ми неодноразово вже спільно працюємо, тому що питання постраждалих від сексуального насильства – це не тільки про справедливість, це не тільки про правосуддя, це про відновлення цієї людини в нормальному житті. І тільки комплексний підхід і наша співпраця може це забезпечити. Дякую.
Я завжди наголошую на тому, що не можна робити сегрегацію. Не можна виокремлювати якусь категорію і давати їй а, одразу клеймо, вони інші. Тому що у нас є інші категорії, у нас є ветерани, у нас демобілізовані, і також наша увага на них зараз до них прикута. Не можна людину одразу там поставити в якусь групу і нею опікуватися. Це просто випадки, які мають бути знайдені під час спілкування людини з медичним працівником, або з соціальним працівником, або з психологом, або з поліцейським, і далі вже процес лікування буде йти так само, як і для інших людей. Просто у нас мають бути ефективні протоколи для лікування психічних, можливо, розладів, які є наслідком такої травматизуючої події, як гвалтування або інший злочин сексуального характеру. Я хотіла сказати ще про одну річ, тільки що ми слухали експертку фонду Деніса Муквеге. Там є цікава штука в них, тому що пан Деніс Муквеге, він багато років працював в клініці клінічним лікарем, і він надавав медичну допомогу жінкам, які були постраждалими від зґвалтування. Дуже часто, взагалі, ми всі дізнаємося про те, що злочин стався, коли є фізична травма після цього, на жаль. І тому, мені здається, дуже важливо навчити, я думаю, що наші медичні працівники знають, як з цим працювати, також етичній поведінці під час того, як вони можуть побачити, що це не просто щось трапилося, це було гвалтування. Як людину вийти, вивести до конкретного діалогу на те, щоб вона мала можливість говорити, чи захоче вона говорити. Це дуже такі, взагалі це дуже така тонка тема від початку до кінця. І ми маємо на кожному етапі бути дуже етичними, тобто не мати сегрегації, не підходити з особистим зацікавленістю. Знаєте, я слухала колись, у нас було ж багато ідей про, про те, як допомагати постраждалим. Хтось пропонував зробити центри постраждалим від сексуального насильства. Я говорю, як ви собі це вважаєте? Просто посеред Львова буде стояти будівля, на якій буде написано «Центр постраждалим сексуального насильства».
І поруч камери або люди, які спостерігають, як люди приходять за допомогою.
Ну як можна зайти до цього центру, щоб... Ну, всі, ну, тобто я, я не розумію, як це можна взагалі створити.
Це дуже інтимно.
А є ще одне питання, на яке би я хотіла зосередити увагу присутніх. Ми про це не говорили, до речі. А, це діти, які народжені внаслідок гвалтування. Це а, особлива категорія. І я не чула ще в українському суспільстві е, таких голосних розмов про це. Насправді в світі існують цілі спільноти таких людей. Я знаю, я спілкувалася з дівчиною, яка створила таку спільноту. Це вже дорослі люди, молоді люди, які були народжені після війни е, в Косово тощо. Е, це особлива проблема. Це проблема того, що багато матерів будуть е, приховувати їхнє походження. Потім це психологічна проблема буде, коли дитина буде дізнаватися, як вона з'явилася на світ. Потім психологічна проблема, як вона буде з цим жити і як навколишнє середовище буде це сприймати. Тобто дуже часто такі люди змінюють регіон проживання для того, щоб ніхто не знав, звідки в неї ця дитина і звідки вона взагалі приїхала. Мені здається, ми маємо ініціювати ще й цю розмову про дітей, тому що не можна зараз змушувати дівчат, які зараз, на жаль, можуть завагітніти в цих, в цих умовах, говорити їм, що їм робити з дитиною, а от говорити їм, що вони можуть, як вони можуть діяти, як вони будуть жити, якщо вони залишать дитину, що їх очікує, як їх будуть підтримувати, які у них є можливості. Про це ми маємо вже говорити зараз, тому що від цього також залежить життя постраждалих сьогодні.